Друзі, я запрошую вас на психологічний практикум, який стане саме тим кроком, який ви боялися зробити. Якщо ви прокидаєтеся в країні і думаєте, це моя країна, що я тут роблю, де моє ліжко? Якщо ви не знаєте, де ваша сильна сторона, якщо ви втратили надію і не маєте опори, то цей практикум саме для вас. Не треба багато сесій з психологами для того, щоб знайти свій ресурс. Ми зробимо це з вами за 2,5 години. Практикум буде відбуватися у закритій групі в Telegramm. Тільки 25 людей. Я запрошую, щоб був такий маленький енергетичний простір. І ми з вами опрацюємо минуле, теперішнє і будемо будувати майбутнє. Подивимося, де саме в вашому тілі знаходиться ота пляма чорна, яка вам заважає рухатися вперед, і подумаємо, що з нею робити. Як завжди, буде велика кількість мотиваційних моментів, як завжди, буде бонус від мене. Якщо вас цікавить, будь ласка, кількість місць обмежена, тільки 25 людей. Пишіть в приват під відео, є мій телефон, і ми з вами змінимо нашу реальність. 9 вересня, якраз під час коридору затемнень, ми з вами зробимо те, що здорові люди кажуть самоаналізом, чисткою і позитивним налаштуванням на майбутнє. Я вас чекаю.